Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, кафедра фізичного виховання. Умови проведення завдань творчого конкурсу. Тест фізичної підготовленості номер один. Згинання і розгинання рук від підлоги в упорі лежачи на підлозі. Зараз ми опишемо та продемонструємо це випробування. Розпочинаємо. Тестування повинно відбуватися на рівній горизонтальній поверхні. Вихідне положення упор лежачи, руки випрямлені на ширині плечей, кистями вперед. Голова, тулуб і ноги утворюють пряму лінію, стопи спираються у підлогу. За командою «Руш» учасник починає ритмічно з повною амплітудою згинати і розгинати руки. Лікті при цьому йдуть вздовж тулубу. Руки необхідно згинати у ліктях до дев'яноста градусів. Потім учасник повністю випрямляє руки, приймаючи вихідне положення. Також допускається виконання цієї вправи з використанням іншої техніки, а саме: вихідне положення те ж саме, упор лежачи, руки випрямлені, але у широкому положенні кистями вперед. За командою «Руш» учасник починає ритмічно з повною амплітудою згинати і розгинати руки, лікті при цьому йдуть в сторони відносно тулубу. Руки необхідно згинати у ліктях до дев'яноста градусів. Потім необхідно повністю випрямити руки, приймаючи вихідне положення. Результатом випробування є кількість безпомилкових згинань і розгинань рук, під час яких не порушена жодна умова. Загальні вказівки і зауваження. Спроба не зараховується у разі торкання підлоги колінами, стегнами, тазом, порушення прямої лінії голова, тулуб, ноги, відсутність фіксації вихідного положення, почергового згинання рук. Тестування припиняється, якщо учасник робить зупинку на дві і більше секунди. Після виконання вправи абітурієнт повідомляє про закінчення її виконання. Вправу виконано. Бажаємо успіху!